Благодійний фонд «Карітас» Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви реалізовує міжнародний проект «Можливості для молоді». Його метою є підтримка громадських неурядових організацій, які працюють з молоддю маленьких містечок, а також ознайомлення з європейською програмою Erasmus+.
В рамках тої програми є можливість стажувати в Європейському Союзі молоді, волонтерам, студентам з України. Вони можуть поїхати на термін до року часу за кошти Європейського Союзу, працювати як волонтери, вчитися, дивитися, як функціонують неурядові організації в країнах Європейського Союзу.
Проект складається із двох робочих сесій. Заняття проходитимуть під час вихідних. На час перебування у Трускавці усі учасники будуть забезпечені сніданком, обідом та вечерею, а також проживанням у готелі.
Ми дуже хочемо активізувати молодь з малих містечок, місцевості Галичини, тому що так склалося, ну, на жаль, що у них є менше шанси доступу до знань, до інформації, до коштів Європейського Союзу. А ми вважаємо, що це є втрата, величезна втрата для України, для Європи. Це є люди з великим потенціалом. Ми дуже їх шануємо і хочемо їм просто допомогти.
Заявки на участь приймаються до 16 лютого включно. Телефон для довідок 096 85 16 933.
Немає обмежень якісь, що це мають бути тільки благодійні організації чи тільки якісь там культурні організації. Всі неурядові організації, в яких є або dookoła яких гуртується молодь.